Добрий день. Сьогодні відео буде про те, як не дати себе обманути з ізолятором Міленіна. Ось є в інтернеті багато критики і багато хороших слів про ізолятор Міленіна. І ви сидите і думаєте, а що ж, хто ж правий, він той чи той? Тому не дайте себе обманути. Це буде відео про те, як зробити перші кроки з ізолятором Міленіна, нічого взагалі не втративши. Ні в медові, ні в сім'ях, ні в чому. Ви нічого не втратите. Просто зробіть цей перший крок, а далі ви вже собі будете знати, буду я користуватись ізолятором Міленіна чи не буду. Не дайте себе обманути. Поїхали! Вирішив вам розказати, як зробити так, щоб розпочати знайомство з ізолятором Міленіна і нічого не втратити. От одні говорять, що ізолятор Міленіна хороший, другі говорять, що ізолятор Міленіна поганий. То от я сьогодні вам розкажу, як зробити перший крок, щоб ви познайомились з ізолятором Міленіна і нічого не втратили. От взагалі нічого не втратили. От дивіться, коли ви звузили після зими весною гніздо, щоб лучший розвиток був, щоб було їм тепліше. Потім, вже як пройшло там декілька тижнів, бджоли помінялися, вже багато наростання йде бджоли і багато бджіл стає, розширення гнізда потрібно. Візьміть просто от ізолятор Міленіна, купіть декілька штук, тому що один мало. Купіть хоча б 5 ізоляторів. Візьміть 5 рамок суші. <clears throat> Виріжте тут і вставте його. Вставте, і коли будете розширати гніздо, то поставте ізолятор разом з рамкою в вулик. Це нічого вам не змінить. Сім'я не просяде із-за того, що там буде чуть-чуть місця забрано, да, в сотах з ізолятором. Нічого, воно нічого не дасть, все буде хорошо. От, там, просто поставити. Я не кажу вам, що ізолювати матку вже там інші далі, що робити з цим. Ну просто от візьміть ізолятор, візьміть рамку, вріжте ізолятор в рамку, і коли будете розширати гніздо, поставте одну рамку з ізолятором в гніздо. І хай вона там стоїть. От хай вона сезон там відстоїть. І ви потім, якщо собі захочете ізолювати матку, ізолюєте. Не захочете, не ізолюєте. От і все. Ну, бо коли ви не зробите цього, от не поставите, то вже й далі не буде. От захочете ізолювати, а все одно рамка там не стоїть, а вже повне гніздо рамок, вже нема куди рамку ставити, а так і не хочеться. І сезон вже пройшов, і ви далі просто чуєте там критику або добрі слова про ізолятор Міленіна. От самі впевнитесь в тому, що там ізолятор Міленіна хороший чи поганий.
Візьміть рамку, ізолятор Міленіна, поставте вулик і сезон прокатайте. В одних сім'ях схочете, там посадите експериментально матки в ізолятор, в других сім'ях не схочете, не покладете матку в ізолятор. Просто ви впевнитесь, що таке ізолятор. Вам воно буде хороше, чи вам буде воно погане. Тому що багато вон кричать в інтернеті поганий, поганий, поганий. А по суті, вони ніколи ізолятор Міленіна не приміняли. Но вони кричать, що це погано. От як можна кричати, чи він поганий, чи хороший, якщо ніколи його не приміняти? От і все. Мені то теж писали, там, казали, що погано там розповідаю. Це все, як то маячня, погано. Ну, чи там кричу, кажу, <laughs> там, що я кричу, там людей лякаю. Ну, я вже стараюся менше емоцій, тому що я на камеру ніколи не знімався, ніколи не чувствував, що це таке. Зараз почувствував, у мене отакі от там емоції, що я ще не привик. Ну, з часом я думаю, що я привикну і буду вже розповідати більш чіткіше і більш по темі. А то я там відходжу, там пишуть відходи від теми, нічого не зрозуміло. Я з цим згідний. Тому я буду старатися вже від теми не відходити. Тому ось це такий початок для пасічника з ізолятором Міленіна. Щоб не боятися його використати, поганий він чи хороший, зробити для себе висновок, треба його просто врізати в рамку і поставити в сім'ю. І хай він там стоїть. Буде там собі, матка тут розплід, буде собі там за чи медом там заляють, в кого яка система, де він буде знаходитись. Но ізолятор вже в сім'ї в гнізді буде. І якщо там, наприклад, от почалось роїння, раз роїться сім'я, і ви не знаєте туди-сюди, а тут вже є ізолятор, а ну я попробую. І там посажу матку в ізолятор. От подивлюсь, хорошо це чи ні. Ну не робіть це на одному вулику, на одній сім'ї не робіть. Мінімум зробіть це на 5 сім'ях, щоб ви поняли точний результат. Тому що одна сім'я, звичайно, може бути щось не то, там з маткою, ще щось може бути. Ви не поймете, у вас воно вийде погано, і ви скажете все, і я більше ніколи в житті не буду займатися. Так зробіть на 5 сім'ях мінімум. І тоді ви поймете, що воно хорошо чи погано. Ось так я вам рекомендую зробити. Щоб не дивитися всяких відео багато про ізолятор і там одні говорять, що це хорошо, а другі говорять, що це погано. І ви не знаєте, що робиться. А воно дійсно, да, за YouTube там дуже мозок <laughs> запудрує всяку інформацію, яка хороша, погана, і людина потім не знає, що робити далі. Тому ось так, перший крок з ізолятором Міленіна це ось такий.
Рамку, врізали в рамку, поставили в сім'ю і сезон хай буде. Будете ви ним користуватись, не будете, від цього нічого не зміниться. Він собі буде стояти з рамкою в сім'ї і нічого від цього не зміниться. Зараз просто не такий сезон, щоб я вам відкривав вулики, зараз показував, розказував. Я вже буду це робити з весни. Коли з весни почнеться сезон, і вже всі дії, всі процеси, які я буду виконувати на пасіці, в сім'ях, я буду вам обов'язково все показувати, як я працюю. Ну зараз я тільки можу розказувати. Зараз от вулики сидять бджоли в вуликах, що я до них буду лізти. Все вже. Вже все, вже сезон закінчений. Тому я зараз от просто теорію вам розказую, як воно. А вже прийде весна і буду вам на практиці все розказувати і показувати. Попробуйте. Не треба всю пасіку проганяти. От ви так побачили відео, там вам сподобалось, і ви, о, я буду так робити, але нічого про це ще не знавши. Не робіть так ніколи. Ніколи так не робіть. Ні в яких процесах на пасіці так робити не можна. Ні в яких. Ви попробуйте в декількох сім'ях. Візьміть 5 чи 10 сімей, проженіть от по такому методу, і ви будете знати, як і що. Експериментальні сім'ї на пасіці повинні бути в кожного пасічника. Інакше не буває. Інакше ви розвиватися і вчитися не будете. Потрібно завжди мати експериментальні сім'ї і завжди експериментувати. Просто робити то завжди, що ніколи ще не робили. І тоді ви будете завжди в плюсі. Не дайте себе обдурити. Ніколи не вірте ні про хороше, ні про погане. Вірте завжди тільки тому, що ви робите самі і що вам сподобається. В бджільництві тільки так. Я не говорю про життя, щоб вірити. Вірити в майбутнє, в краще завжди потрібно. Но в бджільництві вірити – це неправильний хід. Завжди треба провірати. Ось зробіть, візьміть ізолятор, купіть пару ізоляторів, зробіть, так як я кажу, перший крок. Ось ви проженете це один сезон і на слідуючий рік мені напишете, було вам це корисно чи не було, які виникли питання, які проблеми. Будете тоді мене обзивати, чи я поганий пасічник, чи я погано вам пояснюю, чи я хороший пасічник, і я вам зробив щось хороше. Тому я завжди всім бажаю удачі у цій нелегкій справі.